Про якісну роботу депутатів заговорили і на Львівщині. Там активісти, досхочу наївшись їхніми обіцянками, гуртом вийшли на акцію протесту. Люди перекрили одну з роздовбаних доріг, якими щодня доводиться повзти на роботу. Обурені протестувальники змусили поліцію шукати винних у такому знущанні з людей та машин.
Приватний підприємець Андрій щодня витрачає понад годину, щоб проїхати усього двадцять кілометрів. Львів'янин зітхає. Цю зубодробарку назвати дорогою важко. Місцеві вже давно охрестили її просто напрямок.
Кожен день. На даному відрізку дорогу, дороги ну, дуже погане покриття, абсолютно неможливо проїхати. Взагалі нищиться мій автомобіль. Не тільки, буває, що пробиває колеса, навіть нищаться диски, вилітає ходова, дуже багато затратно це все коштує на ну, даний мій автомобіль.
Про дороги у селищі Сокаль джедаї розповідали ще торік. І тоді місцева влада запевняла, що ремонт ось-ось почнуть. Але від обіцянок до справи, як бачимо, чиновники так і не перейшли.
Влада нічого не реагує, нічого не робить. Таке покриття вже буквально рік часу і взагалі не підсипаються дані ями, нічого не робиться.
І от нарешті місцевим жителям увірвався терпець. Обурені водії та активісти перекрили дорогу.
Я під'їхав, під'їхали ще знайомі і просто вирішили поставати по обочинах, включити аварійні сигнали і, ну, висловити свій протест згідно цієї, цієї ділянки, тому що тут проїхати вже неможливо.
Учасники протесту викликали поліцію та склали заяви з проханням знайти відповідальних за стан дороги.
Просте питання до вас. Чи, як ви вважаєте, це дорога в аварійному стані чи не в аварійному стані?
Дорога — це напрямок.
Ну так, але це є, я вважаю, що це є аварійний стан, тому що тут ями перебільшують ту норму, яка має згідно Д С Т О бути там шість сантиметрів, а тут є всіх двадцять-двадцять п'ять.
Невдовзі до мітингувальників приїхав голова Сокальської районної адміністрації з черговою порцією обіцянок.
В цьому році це буде зроблено однозначно капітальний ремонт цієї дороги. Да, дана дорога буде зроблена і відремонтована. Це, це крапка і факт.
Обурені водії до таких жирних крапок ставляться скептично. Обіцяють, якщо найближчим часом ремонт не розпочнуть, активісти трасу перекриють повністю і надовго.